Небезпечніше за ковід дев'ятнадцять. Такою гучною заявою шокувала українців заслужена лікарка України Ольга Богомолець. Мова йде про лихоманку Західного Нілу, яка дісталася України та вже забрала чотири життя. Що це за зараза, яка косить українців, які загрози та ризики несе це захворювання та що потрібно робити, щоб вберегтися від хвороби? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У різних регіонах України вже впродовж кількох місяців фіксують випадки захворювання на небезпечну інфекцію – гарячку Західного Нілу. Зокрема, у Києві на лікуванні перебуває сімнадцять пацієнтів, а кількість летальних випадків у столиці зросла до чотирьох. Заслужений лікар України Ольга Богомолець в ефірі «Новини Лайф» зазначила, що в Україні комахи вже переносять збудники тих же хвороб, що вирують і в Африці. За словами лікаря, гарячка Західного Нілу є небезпечнішою для українців, ніж ковід дев'ятнадцять.
Сьогодні комахи, які є в Україні, переносять і мало того, що найбільш неприємно, що комаха після того, як вкусила людину і інфікувала її, то передає цю інфекцію своїм наступним поколінням. Тобто не так легко їх позбутися.
Богомолець додала, що українці, які проживають у низькій місцевості чи в кого є підвальні приміщення, мають дезінфікувати житло, щоб вберегтися від укусів. Також вона зазначила, що на відміну від ковід дев'ятнадцять, лихоманка несе серйозні загрози для інфікованого.
Власне, з легенями немає проблем. Розвивається енцефаліт та менінгоенцефаліт, мозкові порушення, запалення. Після того, як в Києві вчора було діагностовано сімнадцять випадків, четверо було померлих вже. І, на жаль, після менінгоенцефаліту відновлення йде значно довше і значно складніше, ніж після запалень легень, тому що головні функції когнітивні, вони також можуть порушуватися.
Попри це, інфікованим пацієнтам надали необхідну допомогу і більшість з них вже вилікувалися. Втім, лікарка попередила, що такі випадки будуть зростати і українцям варто обов'язково бути уважними щодо змін свого самопочуття після укусу.
У зв'язку з тим, що сезон комах ще не закінчився, то маємо бути готові до того, що захворюваність буде зростати. Якщо є інтоксикація, є головні болі, то одразу на консультацію в лікарню.
Нагадаю, що лихоманка Західного Нілу – це вірусна хвороба, що найчастіше передається через укуси комарів. Вона може викликати лихоманку та висипання на шкірі, а в тяжких випадках – запалення мозку та його оболонок. Найчастіше хворіють на гарячку Західного Нілу влітку та восени. Хвороба починається гостро з ознобу і швидкого підвищення температури тіла, що супроводжується симптомами інтоксикації. Гарячковий період триває від двох до шести днів. У важких формах може розвиватися менінгіт або енцефаліт.
Специфічної терапії наразі не існує, лікування симптоматичне, тож поради звичайні, як і за будь-якого захворювання, при перших його ознаках звертайтеся до лікаря та лікуйтесь під наглядом фахівця, повідомляючи йому про всі зміни свого стану.
А щоб мінімізувати ризики саме гарячки Західного Нілу, встановіть удома москітні сітки, використовуйте репеленти. На прогулянку, особливо до парків і лісових зон відпочинку, одягайте речі, що максимально прикривають тіло. Зі зниженням температури повітря та зникненням комарів небезпека гарячки знижується майже до нуля.
З початку літа у Києві госпіталізували сімнадцять осіб із гарячкою Західного Нілу. Всі вони перебувають на лікуванні у Свято-Михайлівській клінічній лікарні. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація із посиланням на директора департаменту охорони здоров'я Валентину Гінзбург.
Серед хворих десять чоловіків і сім жінок. Це жителі різних районів столиці, двоє з них – мешканці Київської та Черкаської областей. Вони потребували стаціонарного лікування через важкість стану.
Чотирьох пацієнтів лікарям не вдалося врятувати через важке ускладнення гарячки – менінгоенцефаліт. За інформацією інфекціоністів, в Україні вірус гарячки Західного Нілу віднесений до першої групи особливо небезпечних і за міжнародними стандартами ВОЗ належить до четвертої групи ризику. За своєю будовою вірус подібний до інших, що спричиняють енцефаліти та вірус гарячки денге, а переносниками нового лиха є комарі.
Головним джерелом і резервуаром гарячки Західного Нілу в природі є птахи, переважно перелітні, у крові яких високі концентрації вірусу циркулюють від чотирнадцяти до двохсот днів. Переносники захворювання – певні види комарів, що інфікуються під час харчування кров'ю, а потім з укусами можуть інфікувати тварину або людину. А вкрай рідко в людей можливе контактне зараження кров'ю хворих тварин.
Якщо з приходом осені і похолодання ця лихоманка може розчинитися в повітрі, то інша лише продовжить прогресувати. Йдеться про всім відомий COVID. Новий субваріант вірусу флірт викликав пікову захворюваність у літні місяці, зокрема в Україні такі піки фіксуються з липня. Так, лише за першу половину серпня понад двадцять шість тисяч українців заразилися новим штамом коронавірусу флірт, повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін в ефірі ай сі ті ві в рамках телемарафону «Єдині новини».
Якщо подивитися за червень, то в червні ми реєстрували дві тисячі триста українців захворіло на COVID. В липні, коли ми почали реєструвати вже появу цього штаму, ми вже бачили майже одинадцять з половиною тисяч. І за першу половину серпня ми бачимо вже двадцять шість тисяч, трішки більше, ніж двадцять шість тисяч українців звернулися за наданням медичної допомоги. Але тут вартує точно також сказати про те, що кількість пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні, вона залишається відносно невеликою. Це дві-дві з половиною тисячі, і в переважній більшості, більше вісімдесяти відсотків це пацієнти старше шістдесяти років, які не отримали вакцинації взагалі або не отримували вакцинацію впродовж останніх дванадцяти місяців.
Штам флірт походить від варіанту омікрон, однак він швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. У Міністерстві охорони здоров'я опублікували список найбільш виразних симптомів нового штаму коронавірусу.
Нежить, кашель, головний біль, хрипкий голос, втома, озноб чи тремтіння.
Чхання, лихоманка, біль у горлі, втрата, спотворення нюху та або смаку.
Головний санітарний лікар Ігор Кузін повідомив, що штам флірт вперше був зафіксований у світі у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Багато країн почали повідомляти про суттєве зростання захворюваності. Прихід флірту до України очікували, каже лікар, оскільки це природна мутація ковіду. Утім, прийшло це лихо набагато раніше, ніж розраховували фахівці.
Дійсно, він в Україні викликав трішки більш ранню захворюваність, аніж ми очікували. І тому ми бачимо, що точно також, як і інші країни світу, ми почали фіксувати зростання кількості випадків інфікування, точно також випадків звернення і до сімейних лікарів. Разом з тим, незважаючи на таке перевищення, скажімо так, протікання перебігу цього захворювання, воно є класичним до всього підтипу підвиду омікрон. Це говорить про те, що це достатньо е, легкий перебіг у тих людей, які мають повноцінний курс вакцинації, і у людей, які мають е, вік старше шістдесяти років або супутні неінфекційні захворювання, можливий важкий перебіг.
Кузін також розповів, що флірт наразі не характеризується підвищеним рівнем госпіталізації або складним перебігом, але водночас санлікар зазначив, що цей штам значно швидше передається. Такої ж думки і Федір Лапій, дитячий інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики. За його словами, в Україні досі можна вакцинуватися, і це допоможе захиститись від нового штаму коронавірусу.
Відповім одразу, це безкоштовно. А по-друге, ми маємо понад п'ятсот тисяч доз вакцини в Україні. На початку або е, перші роки вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, ця вакцина, вона вже адаптована під варіант Омікрон, до якого належать ці віруси, про які ми говоримо, віруси флірт. Тобто це є вже вакцина під актуальні на сьогоднішній день віруси, хоч вони і продовжують мутувати, але все ж таки ще на початку літа і всередині літа були вже дані про те, що вакцина продовжує захищати від тяжкого перебігу, від госпіталізації, значно риз-, знижує ризики госпіталізації, але, на превеликий жаль, не від інфікування.
Водночас Лапій заявив, що коронавірус нікуди й не зникав. Лікар наголосив, те, що вірус продовжує свою мутацію, не є дивиною.
Якщо говорити про прогнози, тут, е, ем, скоріше за все, е, зростання захворюваності буде. А, бо так чи інакше, діти незабаром підуть до школи, а коли діти йдуть до школи або повертаються до дитячих садочків, це сприяє поширенню багатьох респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить і ковід дев'ятнадцять. Тобто тут можна прогнозувати, хоч і обережно, але я думаю, що за два місяці або півтора місяці ці прогнози вони будуть підтверджені щодо зростання ковід дев'ятнадцять.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Центри з контролю та профілактики захворювань США відзначили, що цей варіант виявили у понад двадцяти восьми відсотків випадків ковід дев'ятнадцять у США. Зростання кількості випадків очікують в осінні місяці.
Чим пояснити саме от зростання влітку, наприкінці липня, на початку серпня, які прогнози, це досить складне питання для відповіді. Можна припустити, що одне з пояснень – це якраз поява субваріанта омікрона, який називається флірт. Флірт, власне кажучи, це об'єднання кількох вірусів, збудників ковід дев'ятнадцять, так званий джі ен або кей пі, його субваріанти. джі ен, він був популярний протягом сезону двадцять третього двадцять четвертого року, але на початку весни він почав замінюватися, якщо можна так в лапках сказати, своїм нащадком. Це якраз кей пі, який в об'єднанні з іншими подібними вірусами отримав назву флірт. І вже от було видно в Сполучених Штатах Америки, порівнюючи кінець березня і початок травня, його частка в серед причин ковід дев'ятнадцять США зросла до тридцяти відсотків з чотирьох буквально за один місяць. Він має мутації, це вірус мутації в спайк білку, тобто той білок, за допомогою якого вірус прикріплюється до клітини, і, можливо, це пояснює його таку а, кращу здатність до інфікування людей і його поширення, що ми зараз, власне кажучи, і маємо.
Зараз територією України циркулює десять штамів вірусу. Це різні субваріанти штаму Омікрон. Лікар прогнозує, що зовсім скоро захворюваність буде зростати. Водночас Федір Лапій наголосив, що спалах коронавірусу може вплинути на новий навчальний рік. Заклади освіти можуть не вийти повністю на офлайн навчання. За його словами, випадки захворюваності на ковід серед дітей фіксують і зараз.
Не лише ковід дев'ятнадцять може вплинути на роботу закладів освіти, як це бувало вже раніше, або під час епідемії грипу, коли приводили на дистанційне навчання. Цього б дуже-дуже не хотілося. Ми зараз знову ж таки бачимо, що серед повідомлень, зокрема от у Львівській області, моя колега, моя добра знайома, директор Центру контролю профілактики хвороб Львівської області, повідомила, що є дуже значна частка серед зареєстрованих випадків ковід дев'ятнадцять, частка дітей. Якщо, звичайно, в вересні місяці, коли переважно починається навчання в школах, буде катастрофічно зростати захворюваність на ковід дев'ятнадцять, певно, що такі обмежувальні заходи локально можуть застосовуватися. Але це поки що, так знаєте, зважаючи на наш історичний досвід і те, що може трохи зупинити поширення вірусу.
А ви робите профілактичні щеплення? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.